Якось вранці у садок прийшов новенький хлопчик, привітався до діточок, сміхнувся діткам Ромчик. Та не пройшло і п'ять хвилин, як гірко плаче Саша. Мене вкусив хлопчик Роман і під деревом заховався. Роман кусав геть-геть усіх, і маму, тата, й брата, не знав ніхто, як далі будь, ну що йому казати. Як прийде Ромчик у садок, всі дітки ображаються. З малим кусакою Романом в садку ніхто не грається. Сумує, плаче наш Роман, без друзів сумно гратись, уже дружити хоче сам, та треба вибачатись. Ось уранці першим у дитсадок забіг Роман щосили, став зустрічати всіх діток, вибачення просити. Він обіцяв, що чемно буде із дітлахами гратись, і зовсім зовсім він не буде ні битись, ні кусатись. І з того часу дітки всі почали в мирі жити. Вони пробачили Романа і стали з ним дружити. Якщо і ти, як наш Роман, любиш кусать щосили, згадай, з кусакою Романом дітки не дружили.